Пониження бордюрів – це перше, що почали облаштовувати перший в Ужгороді безбар'єрний маршрут, аби забезпечити доступність ветеранам, людям з інвалідністю, батькам з дитячими візочками. Так Ужгород стає на крок ближче на шляху до забезпечення доступності у місті.
Станом на сьогодні здійснюється пониження бордюрної лінії в межах історичного центру від площі захисників України. І також вже проведено закупівлю на виконання поточного ремонту по вулиці Марії Заньковецької. Надалі ще планується проведення робіт по вулиці Капушанській, проспекту Свободи. Все стосується пониження бордюрної лінії і забезпечення прохідності маломобільних груп населення. Станом на сьогодні йде мова тільки про облаштування нових зупинок по вулиці Марії Хименець, колишня Достоєвського, де їх взагалі немає. Там є тільки встановлені дорожні знаки, а фактично посадкових майданчиків наразі немає.
Безбар'єрність в Ужгороді – це не тільки пандуси і підйомники, а на вулицях тактильна плитка, занижені бордюри і низькопідлогові автобуси.
Всі автобуси, які у нас використовує Ужгородський муніципальний транспорт, це низькопідлогові та придатні для користування маломобільних груп населення.
Стартував пілотний проєкт в Ужгороді у травні цьогоріч.
Ввійшли в пілотний проєкт. Реалізовується даний проєкт на виконання національної стратегії безбар'єрності. Загальна протяжність нашого пілотного проєкту 3,8 кілометра. Він майже відповідає маршруту 22-му, який здійснює наш ужгородський муніципальний транспорт. Починається від вулиці Заньковецької навпроти торгового центру «Токіо» і завершується на площі Поштовій.
До кінця 2025 року обіцяють закінчити всі роботи і запустити безбар'єрний маршрут.
Це маршрут, на якому люди з інвалідністю мали би безперешкодно дістатися повністю по автобусному маршруту. І є основні точки прив'язки до цього маршруту, тобто це якісь установи, шкільні заклади, дошкільні заклади. Тобто на зараз на департамент виконує роботи з пониження всіх бордюрних ліній для того, щоб на візку двоколісному можна було без перешкод дістатися по певному маршруту. Також облаштовується тактильна плитка для людей з вадами зору. Ну і в подальшому ми будемо працювати з установами для того, щоб вони розміщували правильні таблички яскравого кольору, з шрифтом Брайля. Тобто всі вимоги, які ставляться до інклюзії сьогодні, по цьому маршруту мають бути витримані до кінця року.
Бюджет пілотного проєкту сягає 8 мільйонів гривень. Кошти поступово шукають для поетапної його реалізації. У планах системна робота, інклюзивна інфраструктура, транспорт, державні установи. Адже безбар'єрність – це про повагу до кожного жителя Ужгорода.